Шановні друзі, вітаю вас! Сьогодні я розповім вам про цю книгу мого гарного товариша Сергія Гайдайчука «Мистецтво об'єднувати» The Club. Сергій є засновником і керівником найбільш успішного клубу в Україні, клубу ділових людей, дуже авторитетного, дуже серйозного, який називається CEO Club Ukraine. І цю книгу він мені подарував на десятиліття клуба у 2021 році. Як ви бачите, я її дуже уважно прочитав і сьогодні хочу поділитись з вами ключовими ідеями, процитувати деякі місця з цієї книги і порадити вам обов'язково її прочитати. В першу чергу, якщо ви займаєтесь бізнесом, якщо ви підприємець, тому що підприємці одразу схоплять її ключову ідею, що соціальний капітал, що зв'язки мають величезну вартість в бізнесі. Да? Хоча це не монетарний актив, хоча це не нерухомість чи якісь станки, але вартість ваших зв'язків, ваших контактів, вартість вашої мережі партнерів, друзів, тих, до кого ви можете звернутися за порадою, в кого ви можете позичити кошти, да, продати якісь послуги, зробити спільний бізнес, просто отримати якусь цінну експертизу, все це має дуже високу цінність. І підприємці добре знають, що таке цінність, що таке капіталізація і чому це дуже важливо для життєвого успіху. Так от, Сергій в цьому розбирається як ніхто, тому що він зробив в своєму житті стратегічну ставку на цей напрям, на цю тему. Він став тут дуже успішним і він написав, по суті, підручник із створення та успішного розвитку клубів. Да? Я подібних книжок інших не бачив, і сьогодні я хочу поділитися з вами. Причому CEO Club Ukraine – це дуже успішне об'єднання лідерів. Чим взагалі клуб відрізняється, по-перше, від бізнес-асоціацій? Да? Відрізняється тим, що бізнес-асоціація, як правило, об'єднує компанії, тобто бізнеси, юридичні особи, а клуб – це об'єднання людей. І не просто людей, а успішних людей, які досягли дуже багато в своєму житті, які зробили багато помилок, багато втрачали, але ще більше здобували. Доходи компаній, власники яких і топ-менеджери, які входять до CEO Club Ukraine, варіюють в основному десь від 10 до 300 мільйонів доларів на рік. Тобто це не малий бізнес, це середній та великий бізнес.
Ці люди платять членські внески 5 тисяч доларів, да, дуже немаленькі членські внески, але вони повністю окуповуються цією цінністю, яку приносить клуб. 75% членів клубу – це є власники бізнесу, і 25% це є топ-менеджери. Да? Тобто і в клубі на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, понад 220 учасників. Тому те, що Сергій описує в цій книзі, це не просто теорія, а це те, що він перевірив практикою, перевірив своїм життям, і те, що показало, що дійсно це працює. Тому давайте ми з вами пробіжимося по ключових ідеях цієї книги. Вони видаються дуже цінними. Я процитую Сергія буквально один абзац із вступу. Він каже: «Я завжди інтуїтивно знав, що люди, які нас оточують, це і є найбільша наша цінність і найнадійніший капітал. Можливо, багато хто вважає, що головна сила криється в самій людині. До певної міри це справді так, але лише до певної міри. Адже більшість з нас приходить у світ, щоб розкрити свій потенціал і знайти власний шлях, набути більше досвіду, трансформуватись до наступного рівня, виросту духовно і ментально, але все це стає можливим лише у суспільстві». Тобто, коли з'являється взаємодія між людьми, коли з'являються соціальні зв'язки, коли з'являється нетворк, певна система, то тут виникає особлива цінність і успіх в бізнесі можливий тільки у взаємодії людей. І що дуже важливо, Сергій тут же у вступі відзначає, що багато людей мають бажання, мають такі внутрішні інтенції створювати якісь спільноти, інколи клуби, але цьому абсолютно ніде не вчать. Цьому не вчать ні в школі, ні в університеті, хоча багато в чому наш успіх в житті, він залежить від цього вміння об'єднуватись і об'єднувати. І це дуже цікаво. І Сергій підкреслює, що він по всьому світу шукав літературу з розвитку клубів, але так і не знайшов книжок, які дійсно допомогли б робити це грамотно і ефективно. І він фактично написав цю книгу на основі свого досвіду. Сергій підкреслює, що саме оточення, якщо його правильно формувати, рухає нас вперед і вгору. І саме оточення відіграє дуже часто ключову роль в успіху тих, кого ми називаємо лідерами.
Він каже, ми живемо серед людей і все найважливіше робимо тільки у взаємодії з ними. Вирішуємо складні проблеми, створюємо бізнеси, будуємо сім'ї, шукаємо хорошу роботу, організовуємо волонтерські рухи і проводимо реформи в країні. Все це можливо тільки за наявності розвиненої сильної персональної мережі зв'язків. Тобто зв'язки в житті мають величезну цінність. Це треба знати і використовувати. І що ще дуже важливо? Це дуже важливо не помилитися із своїм шляхом. І Сергій дуже цікаво в книзі описує те, як він спочатку прагнув стати юристом. І він хотів цього, тому що це було престижно, це обіцяло гарну кар'єру, гарні доходи і так далі. Але з часом він відчув, що це не його. І він поїхав, практично поїхав на стажування в Англію, в Лондон і залишився там на кілька років. Він там жив, він там працював, він перевіряв себе, наскільки він здатен впоратися з серйозними життєвими викликами. І він шукав свій шлях. І йому це вдалося. Він знайшов своє покликання, і це покликання полягає у створенні от таких успішних клубних рухів. І Сергій каже, що прагнучи щастя, ми досить часто не досягаємо його лише тому, що не змогли правильно визначити напрямок розвитку і знайти свій шлях. Кожному потрібно знайти саме свій шлях, а не той, який подобається комусь іншому, родині, друзям, партнерам чи будь-кому іншому. Це дуже важливо. Не йти проти своєї природи, проти своєї суперсили. Мені дуже резонує оця ідея Сергія. Він каже, подібно до того, як люди мистецтва полюють на свою велику ідею, я шукав свій великий проєкт. І ми бачимо, що він його дійсно, дійсно знайшов. Які цікаві акценти Сергій робить в своїй книзі? Мені це теж дуже, дуже заходить. Він каже про те, що він робив, що це повністю відповідало моїй стратегії, перспектива важливіша за гроші, а формування зв'язків і відносин для мене завжди означало більше, ніж поточний заробіток. Тобто він в своєму житті зробив ставку на те, що в тому моменті приносило менше грошей, але те, що відкривало ширші перспективи. І його стратегічна ставка зіграла, і він отримав і добробут, і репутацію, і гарний рівень доходів, тому що він зайнявся улюбленою справою, а не йшов по якомусь чужому іншому шляху.
І в чому полягає стратегічний план дій, на думку Сергія? Він полягає в тому, щоб нарощувати соціальний капітал і постійно вчитися цьому як мистецтву, як майстерності і як професії. Тобто будівництво, створення своєї соціальної мережі – це дуже серйозна життєва інвестиція. І Сергій підкреслює, що, можливо, це затерта істина, але наше життя і справді надто коротке, щоб витрачати його на чужі проекти, на ті справи, які не відповідають нам і нашим внутрішнім запитам. І дуже важливий фокус, я тут теж абсолютно з ним згоден. Зрештою, каже Сергій, по-справжньому видатним можна бути тільки в чомусь одному. Той, хто розпорошується на багато справ, залишається посереднім. І дуже важливо це вчасно усвідомити і обрати, на чому концентруватись. Що ще дуже важливо, і воно проходить генеральну ідею через всю книгу Сергія. Він каже, вся історія людства свідчить про те, що об'єднуватися з іншими – це і наша природа, і запорука нашого виживання, розвитку та щастя. Більш того, Сергій додає, ми істоти соціальні, отже бажаємо того чи ні, ми створені для стосунків. Якщо проаналізувати історію, можна побачити, що помітний прогрес у розвитку людства стався саме тоді, коли люди навчилися усвідомлено об'єднуватись. Вони могли виживати, зростати, досягати якісно нових результатів тільки у складі організованих груп. І тут ми можемо з вами згадати і виникнення сучасних держав, і виникнення успішної економічної політики, яка зробила одні країни суперчемпіонами, а відсутність такого об'єднання і такої успішної політики зробила інші країни аутсайдерами, сировинними донорами, донорами людей, ресурсним центром для цих перших більш успішних країн. І це теж дуже цікава паралель. Сергій аналізує в своїй книзі різні формати клубів. Так, він аналізує європейську, американську практику, на що вони роблять акцент, які в них особливості, які сильні і слабкі сторони, чим відрізняється від них CEO Club Ukraine. До речі, це не перший клуб, який він створив, і він це теж дуже цікаво описує в цій книзі. І це певний не ідеальний, нелінійний шлях, да? Тобто шлях помилок, виправлення, навчання, самовдосконалення і, безумовно, шлях успіху.
І Сергій розглядає тут дуже багато важливих нюансів, да, починаючи від критеріїв прийняття до клубу, до того, яка може бути ідея клубу, до механізмів управління, до механізмів вибору пріоритетів всередині клубу, виключення з клубу і так далі, і так далі, механізмів фінансування клубної діяльності. Це дуже важливо. Але одним з ключових є вибір правильних людей. Правильних людей, з ким робити свій проєкт, той же клуб, і кого приймати до клубу. Да? До речі, Сергій дуже влучно підмічає, що чому студенти Гарварду краще в світі? Секрет в тому, що цей навчальний заклад відбирає вже кращих із вхідного потоку бажаючих на самому старті. І це головний приклад Гарварду. Все дуже просто. Тут не створюють кращих, сюди беруть кращих. І це стосується клубної діяльності, це стосується клубних рухів. І дуже важливо, що клуб, успішний клуб принаймні, це не просто об'єднання людей, це не просто сума успішних підприємців чи успішних діячів якоїсь сфери. Це єдиний і цілісний живий організм. Це не просто тусовка, це не просто формальне об'єднання. Це система, в якій виникають якості відсутні у окремих її елементів, так звана емерджентність і синергія. І тому це дуже важливо бути частиною такої екосистеми дозволяє учаснику отримувати додаткові переваги, яких він чи вона не мав би, якщо б він був просто окремим індивідом, окремим власником бізнесу, окремим підприємцем, да, не входив би до цього клубу. Сергій підкреслює, щоб клуб був живим організмом, його потрібно свідомо і цілеспрямовано розвивати саме в цьому руслі. І абсолютно предметний KPI – відповідати за формування цілісного живого організму, оскільки сам по собі гармонійно він ніколи не сформується. Тобто достатньо парадоксальна, але дуже важлива ідея, що з одного боку це живий організм, да, і ніби тут має бути якась, ну, здавалось би, природня самоорганізація. А з іншого боку, тут потрібен архітектурний, інженерний, системний підхід, який дозволить автору клубу, дозволить його батьку-засновнику, да, скажімо, бути його садівником, тому що клуб в певному сенсі, тут можна використати метафору саду і садівника. Мені здається, що ця метафора є досить вдалою, коли ми говоримо про клуб як про живий соціальний організм. Сергій підкреслює неодноразово в книзі, я процитую знов-таки його, що створення, розвиток клубу, так, це процес, який в жодному разі не слід пускати на самоплив. Якщо ми хочемо досягати дійсно великих цілей, нам необхідно грамотно управляти своїм спілкуванням і цілеспрямовано, усвідомлено формувати, підтримувати, розвивати коло контактів та зв'язків, тому що у стосунків є влада. Тобто наш соціальний капітал, наша дружба, наше партнерство, наше коло спілкування, воно дуже сильно впливає на те, хто ми є, на те, чого ми досягаємо, на те, які будуть наші результати в бізнесі, в науці, чим би ми з вами не займалися, це працює. Оточення – це дуже важливий фактор, і тому не можна довіряти його формування комусь іншому. Цим треба займатися самим, цілеспрямовано, інженерно, як садівник. І формат клубу – це дуже розумний підхід до цієї задачі. І Сергій підкреслює, що це і філософія, і технологія, і навіть мистецтво. І тут я з ним теж згоден, тому що ми з вами знаємо, що в Україні два українця, три гетьмана, і об'єднати успішних підприємців, успішних бізнесменів, дуже непростих людей. Кожен з них особистість, кожен з них має за плечима величезний досвід, авторитет. Об'єднати разом 200 лідерів бізнесу для того, щоб вони протягом понад 10 років робили спільно проекти, спільно розвивалися, да? Тобто і були цілісним організмом. Я хочу сказати, що це дорогого коштує. І мені здається, що це дійсно не просто технологія, не просто інженерія соціальна, а це рівень, дійсно рівень мистецтва. І от в цій книзі ми з вами можемо знайти деякі секрети цієї майстерності, деякі секрети цього мистецтва. Сергій достатньо відверто ними ділиться. Він підкреслює, що Це можна назвати фактором росту. Да? Важливо контактувати і мати в своїй соціальній мережі тих людей, які явно сильніші, розумніші і яскравіші за вас. Тому що якщо ви обираєте просто комфортне коло спілкування, і як американці жартують, да, що якщо ти найрозумніша людина в кімнаті, то очевидно, що ти помилився кімнатою. Да? Тобто ти навпаки, ти маєш обирати коло спілкування для себе на виріст, для того, щоб підтягуватися, для того, щоб розвиватися, щоб мати ці потужні стимули для подальшого розвитку, для подальшого самовдосконалення. І це дуже, дуже, дуже важлива історія. О, цитую Сергія, можливо, це прозвучить поетично, але наша персональна мережа зв'язків – то справжній сад, який вимагає догляду, але й віддає за старанням. До речі, ви знаєте, в мене виникають одразу асоціації взагалі з економікою, з економічною політикою, тому що багато хто щиро вважає, що просто треба не втручатись в економіку, не потрібна економічна політика. І якщо ринок буде залишений сам по собі, то він зробить гармонію, і це буде, так би мовити, красивий економічний сад. Але на практиці ми бачимо, що цього не відбувається. Так от Сергій описує це про будівництво соціальних ком'юніті, про створення клубів і так далі. Да, що клуб – це дуже складний соціальний організм, який треба здизайнити, який треба старанно створювати, який треба плекати, який треба підтримувати. І тоді він буде дуже комфортним, непомітним механізмом для його членів. Їм буде здаватися, що все це працює само собою. І вони не будуть здогадуватись навіть про те, які величезні зусилля засновнику клубу і менеджерів стоять за тим, щоб все це працювало як швейцарський годинник. Процитую Сергія, це ціла технологія, стихійно нічого не відбувається. І те саме стосується і моєї улюбленої сфери економіки, економічної політики, тому тут дійсно дуже багато, дуже багато схожого. Ну і нарешті Сергій каже про те, що цей процес об'єднання дуже живий, органічний для людей, але системний і гранично продуманий для нас, менеджменту клубу.
Адже кожен з цих форматів підпорядковується всім вимогам наших підсистем, має дуже чітку технологічну основу, модерується професійними модераторами, адмініструється компетентною командою і постійно еволюціонує, розвиваються, удосконалюються. Про те, що ховається за лаштунками цих подій, яким чином ми керуємо всіма процесами, він якраз і розповідає в цій чудовій книзі. Він ділиться своїм досвідом, він ділиться своїми помилками, яких він зробив чимало для того, щоб досягнути успіху. Він, по суті, ділиться методологією створення і розвитку успішного клубу, починаючи від критеріїв прийому до клубу, починаючи від підходів до створення великої ідеї і місії клубу, починаючи від механізмів менеджменту, управління, моделей, які можуть застосовуватись, починаючи від тих форматів, якими CEO Club Ukraine працює зі своїми учасниками, які взагалі бувають формати клубної діяльності, і до моделей фінансування клубу, до того, скільки має коштувати членство в клубі, до того, яку користь приносить воно членам клубу, до того, який є value proposition, тобто який є оцей ціннісний фактор, який притягує успішних, самодостатніх, заможних, дуже зайнятих, дуже непростих людей для того, щоб ставати частиною оцього соціального організму, який придуманий для того, щоб допомагати кожному члену досягати більшого, ніж він би досягнув сам по собі, навіть будучи дуже успішною людиною. Тому дуже раджу вам цю книгу Сергія Гайдайчука «Мистецтво об'єднувати», The Club. І до наступних зустрічей, друзі.